Вітаю усіх! Мене звати Руслан, я фрілансер. Зазвичай працюю з C M S OpenCart. Я хотів розказати вам про деякі уроки, як працювати з OpenCart, а саме з opencart чотири. Хто знайомий хоч трошки з C M S OpenCart, він знає, що є версії там від один і п'ять, два, два і три версії. А зараз вийшла opencart чотири версія. Для того, но вона ще до кінця не е, оновлена, тому починаємо разом з вами вивчати е, OpenCart, а саме як встановити, які є нові можливості OpenCart і е, створення інтернет-магазину за допомогою OpenCart. Тобто я вам покажу е, в першому уроці, як е, встановити OpenCart на локальний комп'ютер, е, саме четверту версію. Е, кого буде цікавити, як встановити на сервер, е, коментуйте, підписуйтеся, пишіть, лайкайте. Е, якщо буде в цьому потреба, я запишу окреме відео по встановленню на сервер. Також е, у мене на комп'ютері встановлений віртуальний сервер OpenServer. В даному відео я не буду розказувати, як встановити і це зробити. Кого теж буде цікавити, пишіть, коментуйте, запишу окреме відео. Тому почнемо. Я підготував, у мене створюємо в OpenServer якби домен. Це окрема папочка. Наприклад, створюємо тест чотири. Сюди заливаємо дистрибутив OpenCart чотири. Його можна взяти на GitHub у розробника, можна взяти в інтернеті, вбити в пошуку opencart чотири. Зараз я просто в цьому відео покажу, коли вже є готовий дистрибутив, просто його встановити і запустити на локальному комп'ютері. Підписуйтеся, коментуйте, і далі буде наступне відео по можливостях адміністративної частини OpenCart. Зараз я вам покажу, як ми встановлюємо. Насамперед, нам потрібно Я завжди, я буду розказувати свого досвіду. Хтось може буде писати правильно, неправильно, але я так працюю, так воно працює вже багато років, тому дивіться, от я перше, що роблю, це перейменовую конфіги. Далі я е, запускаю, перейменував конфіги. Для чого це потрібно? Для того, щоб е, коли я буду встановлювати, воно буде видавати помилку, що воно не бачить конфіг файлів. Е, зараз вони порожні, і, і тому при створенні воно буде сюди записувати вже наші дані по конфігурації. Для цього мені потрібно запустити OpenServer. Запускаю OpenServer. Він в мене вже запущений, видало помилку. Для роботи opencart чотири потрібна P H P версія вісім і один плюс, тобто вище, і база даних MySQL е, потрібна вісім нуль. Ось, я встановлюю в OpenServer версію P H P вісім один. Е, сервер теж має мати налаштування, е, щоб P H P підтримувалося на сервері, щоб підтримувалося P H P вісім один. Також база даних вісім нуль. Зберегти. Зараз сервер перезапускається. І ми ще забули, нам потрібно створити базу даних, в яку буде записуватися дана інформація. Для цього ми заходимо, а саме на OpenServer, заходимо в User Data, в розділ MySQL вісім, бо ми вписали базу даних MySQL вісім. І тут створимо, наприклад, папку тест чотири. Але для версії, для версії P H P вісім і сервера нам потрібно базу даних створити не через просто як папочку, а вже через настройки сервера. В минулих версіях, там де сім два, сім три, можна було просто створити папочку, там, наприклад, тест чотири, і це вже є база даних ваша. А тут воно так не пропускає, не розбирався, чому так. Тому я заходжу в P H P MyAdmin і вручну тут буду створювати базу даних в даному, в даній P H P MyAdmin. І так, заходимо в бази даних, пишемо, наприклад, тест чотири, створити. Все, база даних у нас готова. Е, йдемо до інсталювання нашого OpenCart. Переходимо, е, так, це закриємо, йдемо е, в Так, ідемо. Ми перезапустили сервер. Це обов'язково так, перевіримо ще раз. Перезапустити сервер. Сервер перезапустили. Так, запускаємо. Для того, щоб запустити установку, нам потрібно зайти в браузер, в командній строці ввести ось так, таку, такий домен. Тобто тест чотири це в нас домен. Заходимо. Пішла інсталяція. Слідуємо інструкцію. Continue. Можна вибрати тут тільки англійську мову. Всі параметри сервера відповідають вимогам. Бачите, от конфіг тут переіменований. Тобто з конфігом, це якби був тут конфіг так як в дистрибутиві, воно би писало помилку червоним, що не можна встановити. Перейменуйте конфіг. Далі створюємо так, вибираємо root, так, пароль у нас до бази даних, так, е, е, так, створюємо адмін, тобто адмінку, у нас буде адмін, і створюємо якийсь пароль. Там, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі створюємо е, пошту, наприклад, тест чотири. Ну, я якусь пошту. Тут головне, щоб собачка була. Е, да, а, базу даних не вибрали. Тест чотири. Пишемо базу. Ми створили там базу даних тест чотири. От. І нажимаємо Continue. Все, наш інтернет-магазин інстальовано. Тобто, якщо ми перейдемо в папку е, в директорію нашого тест чотири, ось наш магазин встановлено. Тепер нас, нам пропонується або зайти в адмін, на фронтенд, або в адмінку. Тобто, і пише, що треба удалити папку з інсталяцією. Тобто, удаляємо її. Папку удаляємо. І заходимо в адмінку. Пробуємо зайти в адмін панель з, з нашим логіном і паролем. Але це ще не все. Нам ще потрібно встановити е, категорію, е, тобто це в нас папка з кешем, куди буде писатись кеш, і система OpenCart пропонує це зробити зовні домена, тобто е, не дозволяє в самому домені зробити для безпеки. Тому ми натискаємо на цю кнопочку, і вона зараз створиться. Вона напише нам, що створилося, І тобто ми заходимо сюди, і тепер у нас вище ось папка Storage буде тут. Туди будуть писатися наші кеш файли. Ось так. Зараз воно ще запропонує нам поміняти лінк до адмінки після цього. Також хочу сказати ще, даний дистрибутив OpenCart чотири є тільки з англійською мовою. Якщо потрібно буде там доставити якусь мову, це треба буде робити додатково, скачувати language пакети і десь або самому писати робити, або вже є готові достановлювати. В наступних відео це теж покажу. Бачите, воно нам каже, що треба, що ви можете змінити свою папочку адмін, о, лінк адмін, не буде писатися вхід в адмінку адмін, а можете свій створити. Наприклад, там я створю тест чотири. Ось. І в нас тепер, щоб зайти в адмінку, буде писатися домен, тест, наприклад, так, щоб було більш наглядно, так, адмін тест чотири буде отак писатися. Зробимо це. Чекаємо, коли воно завершить створення. Тобто воно перейменовує папочку адмін на адмін. Зараз покажу. Ось воно створило папку адмін тест чотири. Ось. І е, ми вже бачите, в нас шлях ось такий. Адмін тест чотири. Тому пробуємо заходити. Все окей. Е, так. А папку адмін воно просить, бачите, удалити, щоб не можна було зламати стандартний, стандартний шлях. Ось, воно удалило. Тепер у нас адмінка унікальна, яку, ну, по безпеці це більш е, і унеможливлює е, взлому. Тепер йдемо на фронтенд. Все, у нас працює все. Е, тепер треба е, тільки е, свій шаблон створювати, доставляти language пакети. От, це з коробки, те, що зараз є на OpenCart чотири. Е, наразі відео будемо завершувати. Наступне відео буде по встановленню language пакета і е, як користуватися адміністративною частиною, що нового в OpenCart є. А ви підписуйтеся, коментуйте, е, пишіть свої зауваження, е, як мені краще записати відео. Для мене це перше відео, тому буду дуже вдячний всім за пропозиції, коментарі і лайки, звичайно. Гарного дня всім, до зустрічі!